Вітаю, шановні слухачі і глядачі, в ефірі наш «Ваша Свобода». Нагадаю, що ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». Перед мікрофоном Віталій Портников. Як сьогодні відбувається адаптація наших з вами співгромадян, які змушені були залишити рідні домівки? Що можна зробити для них на ринку праці? Якими взагалі мають бути державні і суспільні зусилля, якими є настрої тих, хто в результаті останніх політичних подій так карколомно змінив свою власну долю? Сьогодні в нашій студії директор Інституту демографії і соціальних досліджень Національної академії наук України, академік НАНУ Елла Лібанова. Вітаю вас, Елла Марленівна.
Доброго дня.
От мені здається, що зараз це одна з найбільш таких важливих кризових проблем, окрім, звичайно, якихось військових дій, окрім факту окупації території, але в нас, здається, більше мільйона людей, які вже змінили своє місце проживання. Тут виникає питання: так, люди, може, знайшли собі житло, але вони мають знайти собі роботу, знайти собі якісь адаптивні можливості для того, щоб існувати надалі.
Ви знаєте, практично я не знаю випадків, практично не знаю, коли людина знайшла житло і не знайшла роботи. Тут проблема виникла через те, головним чином, мені видається, що коли люди переїжджали, їх чомусь налаштовували на те, що це дуже швидко минеться. Це та помилка, яку ми спостерігали після Чорнобильської катастрофи. Люди виїжджали на 2-3 дні, вони нічого з собою не брали. Тут те саме, вони виїжджали влітку, вони їхали дуже так, ну, по-літньому одягнені, ну, гроші, ясна річ, що брали, але вони приїхали з настроєм, що вони тут побудуть, ну, тиждень, ну, два, ну, місяць. І потім повернуться назад. Відповідним чином вони спочатку, принаймні, не дуже то шукали роботу, не дуже то шукали житло, їх розселили в літніх таборах, їх годували, і нормально, це місяць, це не більше. І тепер поступово вони починають адаптовувати, тому що розуміють, що це вже надовго. Це радше всього не один рік. І роботи знайти насправді дуже важко. І важко скільки...
Навіть тим, хто живе тут постійно, на цих територіях, так.
Навіть тим, хто живе, да. Тут що вийшло? По-перше, економічна криза і загальне скорочення попиту на робочу силу. По-друге, у нас ринки праці, вони дуже жорстко локалізовані, територіальні ринки праці. І от навіть якщо говорити про сервіс, то сервіс в Донецьку, сервіс в Києві і сервіс у Львові – це різна система ведення сервісу. Донецьк був завжди орієнтований на великі торгівельні мережі. Там величезний потік покупців, і до кожного клієнта персональне відношення не потрібно.
На відміну від, скажімо, від маленьких, невеликих міст, де маленькі магазинчики і де інше відношення до кожного покупця. Там і здороваються, і намагаються якусь приязнь продемонструвати і так далі. Що вже говорити про інші професії, коли йдеться про промисловість? Там інша промисловість, там інші групи. Тобто люди, які були цілком конкурентоспроможні в Донецьку, далеко не обов'язково є такими в інших містах.
Тобто це фактично як еміграція, а не як міграція.
Да. Безперечно, та це і є фактично еміграція. Тому що це переїзд на інших умов. Це не співставні речі. Це друга причина. Третя причина – це те, що є певне упередження. Але упередження, воно не стільки психологічне, скільки воно пов'язано з такими суто прагматичними міркуваннями. Ну, от я знаю, що коли дізнаються власники житла, що винаймати квартиру хочуть мешканці Донецька або Луганська, або, ну, області, в кращому випадку піднімається ціна, в гіршому випадку просто відмовляються. Але не тому, що неприязнь є до вихідців з Донбасу. Тут абсолютно інша річ. Люди бояться, що завтра влада почне особливим чином якимось захищати переселенців, і вони не зможуть у випадку чого їх виселити. А грошей, мовляв, у них є там на місяць, на два, на три, і що буде через півроку, невідомо, а всі ж хочуть, якщо вже здавати житло, то здавати задля того, щоб отримувати дохід. Те саме з роботою. Коли приїздить до Києва, припустимо, і приходить на роботу людина, яка приїхала там з Черкас, з Полтави, не знаю звідки ще, не говорячи вже про киян, то роботодавець розраховує, що ця людина буде працювати довго. Скоріше за все, вона буде намагатися тут залишитися. Коли приходить на роботу людина з Донецьку або з Луганську, вони всі налаштовані на те, що як тільки там перестануть стріляти, ми повернемося назад. І роботодавець не хоче витрачати час на його підготовку, на адаптацію до колективу і так далі. Тому є проблеми, дуже серйозні проблеми. Але вони частково лежать в руслі загальних українських, а частково місцевих.
Але виникає питання, хто має насамперед опікуватися ось цією ситуацією? Держава чи місцеві органи влади тих територій?
Місцеві органи влади, безперечно, місцеві.
Все ж таки. Але для цього у них мають бути можливості, гроші і добра воля, так?
Ви знаєте, тут не добра воля передовсім. Ви знаєте, грошей так багато не потрібно. По-перше, сьогодні донори ходять і говорять: скажіть нам, де що будувати, де які компенсації роботодавцям давати, де як перенавчати переселенців, ми будемо це фінансувати. Але вони хочуть конкретні проекти.
Ви знаєте, тут ще один важливий момент, про який ми маємо не забувати, що навіть якщо ситуація на території окупованих Росією районів Донецької і Луганської областей нормалізується, як мені здається, може, я не правий, але індустріальний басейн Донбасу, якщо не помер, я б сказав, що він помер, він змушений померти був давно, але він переформатується. І багатьох професій, які там були до цієї війни, там вже не буде ніколи.
Безперечно.
І це теж треба людям чітко сказати.
Ну, це
І тим, які поїхали, і тим, які там є.
намагаємося говорити. От науковці намагаються про це говорити. Але ж люди не слухають науковців.
Ну, тому що не можна в це повірити.
Ну да, да.
Цей індустріальний басейн, як на мене, і зберігався всі ці десятиріччя тільки тому, що був пасткою для незалежності України.
Ну, ви знаєте, ну, не так би я сказала жорстко, але всі боялися чіпати шахтарів.
Останній час, принаймні.
Якщо закривати шахти, це маса безробітних шахтарів. Що з ними, да, що з ними робити?
Соціальні проблеми, так.
Маргарет Тетчер у нас не було.
Ну, Маргарет Тетчер і вирішувала ці проблеми абсолютно в іншому, я б сказав, політичному і соціальному контексті.
Але вона закривала шахти, да.
Закрила, так.
Це було дуже важко. В нас такої людини не знайшлося, яка взяла на себе відповідальність за це і в якої вистачило політичної волі. Тому тут питань нема, що регіон має бути переорієнтований, переструктурований. Там промисловість, безперечно, залишиться, тому що, ну, я погано уявляю, що там ще можна розвивати. Але інша промисловість, сучасна.
Для того, що там була інша промисловість, знову таки можемо... Оце інші люди, інвестиції, закінчення війни.
Потрібні інші люди, безперечно.
Що може відбутися?
Безперечно.
Ось зараз, я так розумію, провідні західні підприємства розглядають питання перенесення своїх виробничих можливостей сюди, або сюди, або в Пакистан, або в Росію.
Сюди, да.
Ми на цьому рівні, на рівні з Пакистаном і Росією.
Безперечно, безперечно.
І для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб ще люди зрозуміли свої реальні фінансові, я б сказав, здобутки від цього перенесення. Вони не будуть отримувати багато, це не європейська платня. Це платня третього світу, від якої ми можемо прийти до Європи. Але люди мають погодитися з цим раз.
Але все одно, скажімо, на колишній Криворіжсталі зараз непогані заробітки.
Звичайно, але ж це не якесь текстильне виробництво, яке може прийти до нас з Румунії.
Тим не менш порівнювати заробітки на Криворіжсталі з іншими аналогічними підприємствами в Україні, то там вище.
Це була серйозна важка робота.
Там вищі заробітки.
За рахунок чого?
За рахунок того, що багатьох звільнили, вища продуктивність праці.
Ну, ось це теж крок. Але це крок, який знову-таки за собою тягне серйозні соціальні наслідки.
Безперечно. Знову таки треба буде. Да. Я взагалі вважаю, що більш серйозною проблемою, ніж безробіття, в Україні нема. Не пенсійна система головна проблема, а безробіття.
Ви знаєте, я вам скажу, що це проблема не тільки українська. Це от якщо ми вже говоримо про травневі дні, це проблема усього третього світу. Так.
Ні, будь-якої країни, яка має реструктурувати свою економіку.
Це проблема будь-якої країни, яка переходить до нової економіки, тому що в сучасній економіці стільки людей, скільки потрібно було раніше, не потрібно. І це буде з кожним роком збільшувати.
Їх треба чимось займати. Да. Їх треба чим... Щось треба для них знаходити.
Весь світ не знає, що для них знайти. Кількість зайвих людей в світі буде збільшуватися з часом розвитку науково-технічного прогресу.
Питання в тому, які це будуть люди. Якщо це люди будуть освічені, спокійні, неагресивні, це один напрям розвитку подій. А якщо це будуть агресивні, бідні і неосвічені, це другий варіант.
Освічені, спокійні, неагресивні і нещасні, тому що не мають куди собі себе діти.
Можуть бути різні варіанти. Можна переходити на більш короткий робочий день, переводити взагалі весь світ на більш короткий робочий день з тим, щоб можна було зайняти більшу чисельність людей. Можна більше відпустки робити. Є варіанти.
Ми навіть в Україні бачили різні категорії цих людей. Були люди, які усвідомлювали, що якщо немає роботи тут і немає шансів, значить треба їхати, шукати роботу, знаходити собі можливість свого застосування, навіть змінюючи якість власної праці. А були люди, які готові були сидіти в мономістах і в абсолютно приречених регіонах країни і чекати допомоги від держави. До речі, ми зараз маємо результати всього цього.
Безперечно. Але ви знаєте, мені видається, що тут ми забуваємо ще про одне. Є люди, такі навіть, я не маю на увазі окремі особи, я маю на увазі великі групи, і в яких домінує індивідуальні цінності. І є сукупності людей, де домінують колективні цінності. От на Донбасі якраз домінують колективні цінності, дух колективізму. Це непогана річ.
А це ви інакше не проіснуєш в умовах такої тяжкої праці і таких виробництв.
Да, це цілком обґрунтовано. Але як наслідок люди не звикли приймати рішення, окремі рішення. Вони звикли, що в них є лідер, який їх за собою веде. Тому, коли ми говоримо, чому з Західної України їздили все життя на заробітки, а з Східної ні, значною мірою через це.
Виникає знову таке питання сьогодні, яким чином держава має змінити своє ставлення до цього ринку праці? Тому що ми от все це говоримо, якогось реального переформатування ставлення до цих проблем я, чесно кажучи, не бачу.
Ну, ви знаєте, я не переконана, що це має взагалі робити держава. Держава має мінімум можливостей регулювати ринок праці, якщо чесно. Це більше проблема бізнесу, причому великого бізнесу передовсім, тому що моду в Україні диктує великий бізнес.
Але це ж не справжній великий бізнес, це олігархат.
Різний він є. Він є різний. Якщо це йдеться про підприємство, на якому працює там 4-5 тисяч осіб, ну це ж не олігарх. Олігарх – це власник медіа, власник там чогось іще, що дає йому доступ до влади. А той просто собі крупний бізнесмен. І від його настроїв реформування підприємства дуже багато залежить. Від того, на що він орієнтується. Але абсолютно зрозуміло, що інвестор сюди не прийде, якщо не буде ладу, ладу економічного, якщо не припинять, ну, подвійні платежі брати з людей і так далі.
З іншого боку, немає якоїсь реальної можливості застосовувати інвестиційні механізми, якщо є війна. От якщо ви інвестор, ви не знаєте, що буде з вашим підприємством в тому чи іншому регіоні.
Ну, тут є можливість. Тут є можливість, до речі, ідея була висунута колись Меркель. Йдеться про створення спеціального страхового фонду для тих інвесторів, які приходять до України.
Цей страховий фонд має створити Європейський Союз, а не Україна. Але він його не створив досі. Так.
Да. Ну, ідея така була. І вона може бути реалізована. Але для цього потрібно, щоб у нас пройшли деякі зміни. Для того, щоб західному інвестору було комфортно працювати, щоб свобода бізнесу була такою, якою вона має бути, і щоб інвестори західні не жалілися на те, що їм тут незручно працювати. Те, до чого ми звикли і сприймаємо.
Деякі те які? Деякі зміни це які?
Ну, передусім, треба розбиратися з корупцією, розбиратися з захистом прав власності приватної, розбиратися з системою оподаткування, розбиратися з комунікаціями, тому що не буде побудований завод, ніхто не буде його будувати, якщо там не підведені нормальні комунікації.
Це все робота на років 15.
А хто вам сказав, що ми це можемо зробити за півтора року?
А треба сказати людям, що це робота на 15 років. Кожного разу, коли я абсолютно погоджуюсь, але кожного разу, коли я кажу, що це от 5 років, на це 5 років, на це 5 років, на це, і за 20 років ми побачимо Ельдорадо, умовно кажучи, таке Ельдорадо, яке зараз є, я перепрошую, в Греції.
Треба говорити. Да.
Ви пам'ятаєте, як відрізняється заробітна платня в Греції за годину від заробітної платні в Україну?
Да.
Мені здається, в кілька разів.
Ну да, да.
15 разів. Ну, люди не вірять.
І такої, до речі, і такої кількості греків у кав'ярнях я в жодній країні Європи теж не бачила.
Звичайно, теж є, звичайно. Ні, ну ми зможемо тут це побачити в результаті перетворень.
Можемо, да. Да, безперечно, безперечно.
Так.
Ви знаєте, власне кажучи, економікою країни ніхто не займався років, так би я сказала, ну десь з 80-го року.
А до цього займалися плановою економікою.
Ну, до цього плановою, не плановою, але займалися.
А що трапилося 80-го року?
Але займалися. Ну, поступово так, і, по-перше, почалися проблеми з економікою Союзу в цілому. А потім тут всередині 80-х Чорнобильська катастрофа, грошей не вистачало, перейшли фактично повністю на сировинні рейки, перевели країну, ну і так далі. Ціни на нафту піднялися, не треба було нічого робити, на все вистачало. І економікою поступово перестали займатися. Я не хочу сказати, що тільки українською.
Радянською, так.
Радянською перестали займатися, але і Україною в тому числі. І якщо, нехай з середини 80-х років, хоча я вважаю, що спочатку, 45 років, 40-45 років ніхто не займався економікою країни, то мали б накопичуватися проблеми. Вони і накопичувалися.
Разом із цим,
Чому ми сьогодні говоримо, що за 2 роки ми все змінимо? Ну, не буде такого.
тому що це популізм.
Ну,
Це популізм, який в свою чергу готує, я б сказав, можливості для того, щоб до влади в Україні прийшли справжні популістські сили. Що говорять, от цей популіст, цей популіст. Мені здається, що в Україні ще не знають, що таке <laughs> от справжній популістський уряд, от як, скажімо, дійсно, як ці Греції. В Греції сьогодні при владі справжні безвідповідальні популісти, які мислять категоріями одної доби.
абсолютно, да.
А ми такого ще уряду не мали. У нас навіть Микола Янович Азаров мислив категоріями.
Ну, хто-хто він був, але не популіст.
От, ну от, розумієте, це інший підхід до справи. Хтось був крадій, хтось був олігархічний лобіст, хтось там фінансовий ліберал.
Да. Ну, да.
Я не знаю, можна нинішній уряд назвати урядом фінансових лібералів?
Ну, я б сказала, що ну, це монетаристський уряд.
Умовно кажучи. Ну так, ну от, да.
Монетаристсько налаштований, безперечно, да.
Налаштований, так? Але це ще не популіст у чистому популізм у чистому вигляді.
Ви знаєте, для того, щоб до влади прийшло абсолютно популістичний уряд, треба, щоб все ж таки резерви якісь були. Бо тут вже нема чого витрачати, да.
Роздавати. Але мені здається, що люди цього також до кінця не ще усвідомлюють.
Вже усвідомлюють, поступово усвідомлюються. Ви знаєте, я думаю, зараз ще не було таких досліджень, я думаю, соціологи проведуть їх. От в першій половині 90-х поступово зменшувалась частка тих, хто вважав, що держава відповідальна за їх майбутнє, за їх добробут, за їх життя. Вона поступово почала зменшуватися. І до 2000 року істотно зменшилась, правда, істотно зменшилася. І тому, я думаю, потім піднялася з різних причин, але зараз я думаю, що вона почне зменшуватися, тому що люди побачать, влада не дає їм того, чого вони хочуть отримати, не може дати.
А немає небезпеки в такій ситуації втратити молоде покоління, тому що вони зрозуміють, що держава ні на що не здатна в цій ситуації. Це правда. Але разом із цим вони не побачать своїх перспектив в Україні, де держава не може нічого зробити.
Ви знаєте, ну, по-перше, Не треба переоцінювати настрої молоді уїхати. Одна справа говорити теоретично, ну да, я би поїхав. Друга справа хоч щось для цього зробити. І третя справа – це взагалі виїхати. Ну, ці три потоки чисельно, вони надзвичайно відрізняються. І третій, ясна річ, що найменший. Це одне, а друге, не українці вирішують, їхати їм з України чи ні. Вирішують ринки праці тих країн, куди вони хочуть їхати. Якщо ринок праці європейський, ну трансєвропейський, якщо він буде відкритий для української робочої сили, поїдуть, незалежно від того, що буде робити чи не буде робити влада. Тому що рівень життя, ну, абсолютно різний. А якщо ці ринки праці будуть закритими, то всі не поїдуть, і навіть і половина не поїде. Частина людей, безперечно, поїде. На жаль, поїдуть ті, чия робота потребує серйозного обладнання.
Тобто мозги.
Да.
Мозги. І це найбільш серйозна проблема для будь-якої держави.
Да, да. Ну, безперечно. Безперечно. Але ці, скоріше за все, поїдуть. От ми ж бачимо, коли їдуть науковці, молоді науковці, особливо з технічних спеціальностей, вони їдуть не тільки за зарплатою. Вони їдуть тому, що там вони можуть працювати, а тут не можуть.
Ну, це важливий момент, на якому я, до речі, можу закінчити нашу сьогоднішню розмову, що, в принципі, держава може реально вирішити всі свої проблеми і суспільство, тільки коли воно створює можливості для самореалізації громадянина.
Да. Да. І коли цей громадянин готовий самореалізуватися.
Подякую директору Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України, академіку НАНУ Еллі Лібановій за участь в сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников.